Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні вашій увазі представляю крутезний варіант. Це у нас Skoda Octavia A8 в комплектації Style. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Чим же ж він крутезний? Він має 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил, автоматичну коробку DSG DQ381. Це у нас є семиступенева, мокра, надійна та дуже економна коробочка. І головне, у ньому пробіг 80 тисяч кілометрів. Як завжди, чесний, перевірений, з усіма заїздами до офіційного дилера. Класний маленький пробіг на даний автомобіль. І відео це взагалі робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на усі наші соцмережі, це Instagram, TikTok, Telegram. Завжди будете мати змогу оглянути, як ми працюємо, що ми привозимо, а також придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну, а відносно тої шкодки, вона ще й без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу. Стан автомобіля теж максимально наближений до нового, без пошкоджень, без царапин, без якихось явних слідів експлуатації. Ну а відносно комплектації, погнали. Маємо топову LED-оптику з омивачами фар. Також у нас присутній -distronic з адаптивним круїз-контролем. Бачимо, у нас є парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Топова камера з усіма асистентами для водія. Легкосплавні диски на зимовій гумі. Безключовий доступ. Датчики мертвих зон там у нас теж присутні. Авто в заводському тонуванні, в хром-пакеті, маємо релінги. Також у нас присутня камера. Тривога у нас включилась. Ну, але відео знімаємо далі. Так, безключовий доступ показав. І йду до салону. Салончик у нас крутезний, спортивний, з боковими підтримочками, з пам'яттю та електрикою сидінь. По дверній карті стан ідеальний. Маємо також амбієнт підсвіточку ось тут. Стан пройому без зауважень, без царапин. По керму бачимо, у нас двохспицеве класне гарне кермо. Віртуальна панель кокпіт. Також Відбій вже тривоги пішов. Ось так і працюємо. Так. Покажу два ключики у нас. Величезне місце для бездротової зарядки. Все гарненько. Задній ряд теж файний. По потолочку зауважень немає. Зараз ще заведу її, щоб побачити точний пробіг. Так, де то у нас? Так, запустили. І дивимося. Двері треба закрити. Круїз відключити, щоб побачити пробіг. Так, круїз я відключив. І точний пробіг у нас 80 835 кілометрів. Так, поки фотографували, паливо закінчилось у нас, вже горище 85 кілометрів проїдемо. До вашого приїзду ми її заправимо. Ось так мультимедіа виглядає. Тут величезні є у нас купа всякого всього. Детально буде відфотографована кожна менюшка в оголошенні авторії. Все можна буде перечитати. Ось нам пропонує відразу знайти на карті найближчі заправки, де заправитись. Ну, розумна така машина. Купа усього є. Покажу, як камера у нас показує. Теж дуже класна роздільна якість. Так, ну йду, пройдуся по салону далі. Так, паркінг поставив і заглушу. Задній ряд у нас виглядає так. Теж як новеньке все, наче ніхто не їздив. Маємо підлокітник, багатофункціональний ось такий. Бачимо керування задньою клімою та підігріви задніх сидінь теж у нас присутні. Дверна карта задня ліва, пройоми. Далі. Хотів сказати електроряда, але у нас тут механічна. Стан кришки без жодного зауваження, жодної царапинки, все новеньке. Шторочка на місці, працює все файненько, в два положення. Тут у нас компресор з балончиком, ремкомплект, додаткова сітка та аптечка зі знаком. Сидіння у нас, як завжди, в групі продумано, кладуться одним рухом нажаттям на клавіші в багажнику. Бачу, з правої сторони не впали, бо я підлокітника відкрив. Ось так воно все розкладається і одним рухом назад повертається. Так.
І ось назад я його трансформував. Ще покажу ракурс передній і по пройомах пройдемось. Пройоми без зауважень. Дверна карта задня в ідеалі. Переднє пасажирське місце. Дверна.